28 50. Увага! Оцінка золотих речей в нас збільшена. Просто ломбард. З нами завжди просто.
А чуєш, що чувак? Ще 30 сказав, що хоче.
Мені з того дівчина.
Ну є ще, бо тут я її віддаю.
Завжди коротшу дорогу знайдуть.
Але я
Вітя, коли знімеш відео?
Знають усі, швидко і зручно.
Яке?
Що мене, бо я і так не... А що ти його знімаєш? Я побачу шефу привід нахуй, його не знімаєш його.
Та хай знімає.
Блядь, я що тут працюю чи що?
Та що ти Тарас так боїться за шефів, що?
Я не боюся, я без Віті боюся, мені пофіг вже.
Ну а що йому зробить? Ну і що таке? То що він.
Не кричи, бо тебе чути все.
Як він робить на тій кузні, то він ніде не має в житті ходити, чи що? Де хоче, там собі ходить. Він там відробив, та як Володя, а Володя, робив тут і сюди після роботи. Він після роботи має куди хоче, може де робити.
Ціни від виробника. Телефон 034 74 453 03.
Так тобі може там взяти музику ставити.
Виробник меблів Лір. З перших рук
Грам ставити.
Ти постав.
завжди дешевше.
Зараз
Постільна білизна – це.